Друзі, знаєте, що це таке? Це натальна карта Кейт Мідлтон. Я коротко прям так розкажу, так, що я тут бачу. Асцендент в Леві. Публічність, відомість і так далі. Але по знаку зодіаку наша принцеса Козоріг. Чіткість, структура, системність, високі посади. Вона знаходиться в домі творчості. І тут Кету стоїть, бачите, якась з минулого життя сильна сторона, вона це знає, реалізовує, і шостий дім, зосередженість на роботі. Так само там здоров'я, ну, щось недопрацьоване, так скажемо, з минулого життя, і в Водолії Меркурій і Венера. І все це крутиться навколо дітей, навколо роботи, так скажемо, так, тому що тут здоров'я, гроші, думки про здоров'я. Взагалі, шостий будинок – це будинок роботи та дітей. І теж, бачите, ну, в принципі, в неї так події розгортаються, що в неї тут зі здоров'ям зараз проблема. І бачимо, що перший будинок – це Лев, це є Діва. І другий будинок теж, до речі, в Діві. Але тут пусто, тобто тут немає ознак, що там людина сама заробляє, але тут щось пов'язане теж зі здоров'ям, медицина, і людина все ж таки структурна, чітка, вона думає про роботу. А от кармічна задача її, Раху, стоїть в 12-му домі. 12-й дім в раці. І місяць маємо в раці. <clears throat> Тобто виховання дітей і так далі. 11-й будинок, наші друзі, оточення, соціум. І от кармічне призначення, це 12-й будинок, це духовність, це є саморозвиток, самопізнання, психологія. Можливо, оця вся ситуація, яка сталася зі здоров'ям, бачите, сильна, ну, з минулого життя оцей, щось недопрацьоване. В цьому житті воно має її повернути кудись, в якусь сторону, так? Бо, по суті, самій своїй вона хороша, приємна, так? Третій будинок навчання, Терези, от вона з чоловіком своїм, і Сатурн йде через чоловіка, тобто кар'єра, і Плутон стоїть в своєму знаці, тобто вона навчається разом з чоловіком, вона діє разом з чоловіком, тут хороші аспекти тригону Венери. Ну і Юпітер у неї в сім'ї, тобто, бачите, її сім'я – це її соціум, тобто в сім'ю вона виходить, гроші, кар'єра, Все це в сім'ї, бачите? Тому що це королівська родина. А четвертий будинок – це дім сім'ї. І тут стоїть Юпітер. Юпітер – це соціум, це люди, це оточення. І подорожі, Уран, так? Уран стоїть в своєму знаці, так скажемо, стрільці, це подорожі, це за кордон, це постійні переїзди, бачите, по суті, в неї так і є. Ну і темна сторона одночасно, це те, знаєте, як кажуть, і хороша така штука, бачите, що Ліліт стоїть в стрільці, а воно їй дає популярність і так далі, але з другої сторони, воно її і випробовує. А от Селена разом з Хіроном стоїть в Тельці в 10-му домі. Тобто от сім'я, так, сім'я, розуміння себе, самопізнання. Кожна людина, по суті, у своїм житті вибирає свої випробування. Ну, тут пішли хороші аспекти, бачите, але погані напружені – це квадрат Венери, бачите? <clears throat> Ну, тут немає ще фарс фортуни, хрест долі. Це треба в іншій моїй програмі перезагрузити комп'ютер. Я просто вам хочу показати так загальні риси. Ну, якщо детально це все аналізувати, робити, ну, кажу, я показала те, що я побачила, то тут буде по-іншому. Ще хочу показати вам карту Джйотиш, її теж. По суті, маємо тут перший, другий, в третьому будинку в неї Раху. Тобто, по суті, отут в Джйотиш показує трошки по-іншому. Тут в неї Раху в 12-му, а тут Джйотиш в третьому. І стоїть Чандра, це місяць. Тобто навчитися чогось, так, це дім навчання. Четвертий пустий, п'ятий в шостому будинку в неї. Сатурн, робота, вона прям трудяга, та, вона віддається, і Марс, вона дуже активна в роботі. Сьомий будинок, вона з чоловіком в соціумі взаємодіє, сьомий, восьмий, дев'ятий – це Кету, подорожі, минуле життя і сонце в дев'ятому, тобто вона такий трохи навіть філософ. Шукра стоїть, Венера і Будха Меркурій в 10-му. Тобто її думки, її про кар'єру, так, про, ну, соціум, про статус, а гроші йдуть через це, так, через королівську родину, 11, 12 пустий. Тобто, по суті, тут трошечки по-іншому розташувалися планети, але якщо аналізувати по планетах, от якщо ми візьмемо Джйотиш, там, наприклад, Сімха – це лев, Канія – діва, і от якщо ми візьмемо її лагну основну, це Карка. Карка – це в нас рак, тобто вона сімейна, бачите, її сім'я, а рак відповідає за сім'ю. Лагнеш – це Чандра. Лагнеш Чандра – це от тут маємо так місяць. Так, Чандра – це місяць. Так, і Шані, Атмакарака, її планета – це Шані, це Сатурн. Тобто це в нас рак, місяць, тобто місяць разом з раком – це так, управитель. І Шані – це Сатурн. Тобто йти з родиною в сім'ю, з родиною в соціум, робити кар'єру. Ну, як це трактувати? Те, що ми її бачимо, так? Те, що її відбувається в її житті. Тобто це така доля, от просто це все розшифровує. Ось. Ну і тут можна ще дивитися от, різні накшатри. Ось. І різні періоди. Ну, але це вже якщо детально аналізувати. А я вам хотіла показати от різні методики, там ще є дизайн людини, ці програми, там матрицю долі і так далі, де от видно, але це, дивіться, дуже класно видно. От планета Карка і Чандра, і Шані. І як би не хотів втекти, от подивіться, Карка – це рак, а Чандра – це місяць. Тобто вона мати, в першу чергу, з родиною йде в соціум. Королівська родина і відомість на цілий світ. Ось вам і докази того, що якщо людині важко про себе щось дізнатися, там є все відзеркалення. Тобто це не збіг, це просто людина реально виконує свою долю, свою місію. Поділіться враженнями, буде цікаво почитати коментарі.